У нас на каналі вже є ціла серія відео про ендемічних тварин із різних куточків світу. А зараз настав час познайомити вас із унікальними живими організмами, яких можна зустріти на території нашої країни. Можливо, їх у нас не так вже й багато, зате більшість із них дуже рідкісні, незвичайні, а деякі настільки таємничі, що навіть фото їхніх неможливо знайти. Вони як чупакабра, але на відміну від неї існують. Але про все по черзі. У цьому відео ми розповімо вам не лише про тварин ендеміків, а й про рослин. І ще маємо для вас невеличкий сюрприз в кінці відео. Готуйте чай або каву, голосуйте в коментарях за того, хто вам сьогодні сподобався найбільше. Поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримайте канал фінансово. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про цих незвичайних ендеміків. Ось у цьому відео ми вже познайомили вас із маленьким підземним пухнастиком, сліпаком піщаним. Але виявляється, в нього в Україні є ще один ендемічний родич – сліпак подільський. Він не настільки рідкісний, як піщаний, але мешкає лише на території правобережної України. Ідеальне місце проживання для сліпака подільського – це цілинний степ та сухі луки. Але він також може оселитися в лісосмугах, поблизу доріг і навіть на сільськогосподарських угіддях. Ці тварини зазвичай утворюють колонії до 10 особин, але вони не дуже комунікабельні. Тому ці колонії сильно розпорошені по всьому ареалу і насправді на такій чималій території мешкає лише близько 10 тисяч дорослих сліпаків. Як і їхні піщані родичі, сліпаки подільські дуже добре пристосовані до підземного способу життя. Вони справжні підземні архітектори, будують дуже складні нори, які містять вертикальні і горизонтальні ходи, гніздові й житлові камери, комори для запасання поживи та безліч віднірків, про призначення яких ми не завжди і здогадуємось. Загальна довжина цих підземних будинків може сягати аж 275 метрів. Сліпаки активні протягом усього року, проте на поверхню піднімаються лише у нічний час. Від піщаного подільський сліпак відрізняється в основному меншим розміром і більш інтенсивним бурим забарвленням хутра.
У природних екосистемах сліпак дуже корисний. Він бере активну участь у процесах ґрунтоутворення, зокрема перемішуванні, зволоженні, аерації та гуміфікації ґрунту, а його нори використовуються багатьма іншими видами тварин як сховища. Серед українських ендеміків є тварини із різних систематичних груп, і рептилії тут не виняток. А саме невеличка представниця скельних ящерок – ящерка Ліндгольма. Довжина тіла тварини становить лише 20 см від кінчика носа і до кінчика хвоста. І близько половини цієї довжини якраз і припадає на довгий хвіст. Самці мають коричнево-буре або оливкове забарвлення, а самки – зелене. Їхні спинки вкриті дрібними темними плямами, які на боках зливаються в переривчасті темно-коричневі смуги із блакитними вкрапленнями. Ці ящірки полюбляють гірсько-степову місцевість, гірські ліси та кам'янисті морські узбережжя. Тому зовсім не дивно, що живуть вони лише у гірській частині та на південному узбережжі Криму. Вони гарно пристосовуються і до високих, і до низьких температур. А ще ці маленькі хижаки, як справжні альпіністи, вміють вправно та швидко підніматися по вертикальних поверхнях, полюючи на комах і павуків. Вони можуть вибирати для себе улюблену групу безхребетних і живитися в основному лише ними. Навіть якщо цих тварин стає небагато, а інша їжа більш доступна. От такі от лускаті гурмани. Довгий час ящірку Ліндгольма вважали підвидом ящірки скельної. Проте у 2000 році, після проведення перших молекулярно-генетичних досліджень, стало зрозуміло, що це окремий вид. У Червоній книзі України цей вид має статус вразливого. І, на жаль, після окупації Криму ми не знаємо нічого про його долю. Є у фауні України ендеміки і серед риб. Мабуть, найвідоміша серед них марена Дніпровська. Ви могли її бачити на двогривневій монеті НБУ із серії «Флора і фауна України». Це прісноводна риба, ендемік басейну Дніпра і Південного Бугу. Марена Дніпровська тварина досить вибаглива. Живе тільки в дуже чистій, прозорій, проточній воді, багатій на кисень. Любить кам'янисті ділянки річок із порогами і перекатами. Вона дуже комунікабельна, завжди живе в зграях. Як ви можете впізнати марену? Якщо подивитися на неї у профіль, то риба здається трохи горбатою через характерний вигин тіла на рівні спинного плавця. Також марена має дві пари вусиків у кутиках рота, які допомагають їй знаходити їжу на дні річок.
Це досить велика риба, яка може вирости майже до метра завдовжки і важити близько 15 кг. Її луска забарвлена у жовто-золотистий колір, а плавці червонясті. Раніше марена дніпровська була звичайним поширеним видом по всьому своєму ареалу, але зараз її популяція помітно зменшилась через забруднення і зміну режиму водойм, а також надмірний вилов. Цей вид занесений до Червоної книги України, а його вилов заборонений майже по всіх місцях проживання. На території України мешкає близько 100 видів метеликів із родини сонцевики, проте лише один із них ендемік нашої країни, причому ще й з дуже невеликим обмеженим ареалом. Це сатир евксинський, ще один ендемік Кримського півострова. Загальний відомий ареал поширення цього унікального виду не перевищує 200 гектарів. Сатир евксинський мешкає в Кримських горах на висоті від 800 до 1500 метрів над рівнем моря. Цей тендітний метелик обрав для себе досить екстремальне середовище проживання. Він полюбляє круті, кам'янисті вапнякові схили із не надто багатим рослинним покривом. Сатир евксинський – метелик середнього розміру. Розмах його крил не перевищує 6 см. Його крила забарвлені у коричнево-бурий колір і мають широкі помаранчеві смуги. На цих смугах, на верхніх крилах метелика розташовані по два великих чорних очка із маленькою білою цяточкою по центру. Такі ж очки, але лише по одному і значно менші, є і на нижніх крилах. Сатирів евксинських можна побачити і з кінця червня до середини вересня. Вони трохи ліниві метелики. Навіть у пошуках їжі рідко мігрують далі, ніж на 10 метрів. А ще сатири люблять грітися на сонечку, і ви навряд чи зустрінете їх у похмуру чи дощову погоду. Сатир евксинський перебуває під загрозою вимирання і раніше охоронявся у природних заповідниках Криму. Але, як і у випадку з ящіркою, про сучасний стан його популяції нам невідомо. А тепер перенесемося у Луганські степи, бо там мешкає ще один унікальний і дуже рідкісний ендемік нашої фауни. Це представник перетинчастокрилих – тетрамеза пунктирована. Невеличка комашка із повністю чорним тілом всього лише 4 мм завдовжки, що має крапчасту скульптуру, і короткими безбарвними крилами. Ви б, напевно, навіть не звернули на неї особливої уваги.
То чим же ця комаха така унікальна? Вона відома лише за однією знахідкою на території заповідника Стрільцівський степ у Луганській області. І ця популяція досі залишається єдиною відомою у світі. Крім того, тетрамеза пунктирована веде дуже специфічний спосіб життя, нерозривно пов'язаний із ще одним рідкісним червонокнижним видом українського степу – ковилою Лесінга. Самка відкладає яйця у стебла цього злаку під час формування його суцвіть. Таке заражене суцвіття перетворюється у видовжений гал, густо вкритий коротким жовтим пухом. Такий гал – це як багатокімнатний будиночок для личинок тетрамези, кожна з яких розвивається в своїй окремій комірці. Деяких родичів тетрамези пунктированої навчились використовувати як біологічну зброю проти інвазивних видів трав'яних рослин. Тож, якщо б її вдалося краще дослідити, то, можливо, ця комаха теж могла б нам допомогти у боротьбі із рослинами-вселенцями, які загрожують природній рослинності України. Всім вам добре відомий чебрець. Влітку він утворює великі темно-зелені ароматні килими із дрібними квіточками, а прохолодними осінніми вечорами так приємно пити гарячий чебрецевий чай, який ще й має лікувальні властивості. Але чи задумувались ви колись, що чебреці бувають різними? Насправді, в світі існує понад 300 видів чебрецю, це не враховуючи декоративні сорти, і 16 з них зростають в Україні. Є серед них і кілька ендеміків, наприклад, чебрець дніпровський. Це багаторічна рослина із стеблами не більше 20 см завдовжки, які густо вкриті невеликими лінійно-голчастими листочками. Хоч листки зовсім невеликі і не мають навіть 1 см завширшки, саме вони і поширюють такий характерний чудовий аромат. Квітує чебрець дніпровський усе літо дрібненькими бусковими квітами, які зібрані у щільні головчасті суцвіття. Ця рослина віддає перевагу піщаним річковим ґрунтам у степу. Його ареал проходить по нижньому Дніпру, від Запоріжжя і до гирла річки. На жаль, частина ареалу чабрецю дніпровського постраждала внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС. І зараз ця рідкісна рослина, як і багато інших видів рослин і тварин, опинилася у небезпеці. Гвоздик також існує безліч різних видів, але їх розрізняти значно простіше, ніж чебреці. Але ми розповімо вам про ендемічний ще й дуже рідкісний вид – гвоздика бузька. Має зовсім невеликий ареал зростання. Вона поширена у межиріччі Південного Бугу та Інгулу.
Це, на перший погляд, тендітна рослинка насправді досить витривала. Вона полюбляє кам'янисто-щебенисті ґрунти, тому її часто можна побачити у тріщинах гранітних скель, яких досить багато на її рідних територіях. Якщо умови середовища гвоздику влаштовують, то її пагони інтенсивно галузяться, їх може утворюватися аж до 120, і тоді вона має вигляд квітучої подушечки. Гвоздика бузька цвіте з червня по вересень. Квітки в неї невеликі, але добре помітні через їхнє темно-рожеве забарвлення. Ця рослина занесена не лише до Червоної книги України, а й до Європейського червоного списку та додатку Бернської конвенції. А ще в Україні росте ендемічна цибуля. Так-так, цибуля, але не та, яку ми вирощуємо на грядках і додаємо в страви, а невеличка така дика кримська цибулька. Цибуля червонувата, також відома як цибуля Наталії. Це ще один вузькоареальний ендемік. Вона поширена на сонячних південних схилах Кримських гір. Цибуля червонувата оселяється там, де далеко не всім рослинам було б комфортно. Серед кам'яних розсипів із рідким рослинним покривом. Можливо, це допомагає їй уникати конкурентів. Її можна знайти на висоті від 300 до 1000 метрів над рівнем моря. Це рослина до пів метра заввишки із значно коротшими, ніж стебло листками і великою цибулиною до 3 см в діаметрі. Цибулька цвіте у червні-липні і здалека може здатися, що у неї досить великі кулясті пурпурові квітки. Але якщо ви придивитесь ближче, то побачите, що це щільне суцвіття, яке складається із багатьох дрібних квіток-дзвоників. Цибулю червонувату не так давно навчилися відрізняти від інших цибулевих родичів. Цей вид був описаний у 2004 році. А зараз познайомимо вас із ще однією рідкісною рослиною із дуже специфічними вподобаннями. Дзвінець крейдовий – однорічна рослина із родини вовчкових, і свою назву він отримав не просто так. Це один із представників так званої гіпсової флори, або як ще їх називають, кретофіл, тобто рослина, яка зростає лише на крейдяних відшаруваннях і чудово почуває себе у таких не найсприятливіших на перший погляд умовах. Тому зовсім не дивно, що у дзвінця крейдового такий обмежений ареал. Він ендемік басейну річки Сіверський Донець і трапляється лише на території Донецької і Харківської областей. Крім того, ця рослина напівпаразит, може проникати своїми коренями у кореневу систему сусідів, щоб отримати додаткові поживні речовини.
Дзвінець не з тих рослин, які одразу привертають вашу увагу. Він виростає не більше, ніж 30 см заввишки, має розгалужене світло-фіолетове стебло, листя з зубчастими краями, що трохи нагадує листя кропиви. Квітки в дзвінця зібрані у китицю, хоч і забарвлені в жовтий колір, але теж не дуже кидається в очі через сильно здуту округлу чашечку. Дзвінець крейдовий – рідкісний червонокнижний вид, який потребує охорони разом з іншими представниками крейдової флори України. Деревій голий – один із найрідкісніших представників світової флори. Відома лише одна єдина його популяція, яка росте на території відділення Кам'яні могили Українського степового природного заповідника. Вона налічує 8-9 мільйонів особин, і ця чисельність є досить стабільною. Як і гвоздика бузька, яку ми вже згадували, цей деревій полюбляє гранітні скелі та розщелини. Це багаторічна рослина із прямостоячими пагонами до 40 см заввишки і пірчасто-роздільними листками. І стебла, і листя деревію позбавлені опушення. Від цього і походить його назва. Малесенькі яскраво-жовті язичкові квітки деревію голого зібрані у суцвіття кошик. А такі невеличкі кошики, в свою чергу, збираються у складні щитки на верхівках пагонів. Вони можуть радувати наше око яскравими барвами усе літо. Деревій голий занесений до Червоної книги України, Європейського червоного списку та Червоного списку МСОП. А ще його вирощують у різних ботсадах України. А це найзагадковіший представник нашого списку, та й серед усіх ендеміків України загалом. Він настільки потайний, що нам навіть не вдалося знайти його достовірних фото. А люди постійно сперечаються, чи справді їм повезло побачити цей організм. Ми ще не згадували жодного з його родичів в жодному із відео про ендеміків, бо це не тварина і не рослина, а гриб. Лімацела степова, представник родини мухоморові, але наразі ще не досліджено, чи отруйний цей гриб, тому якщо вам раптом вдасться його знайти, обов'язково зробіть фото, але не пробуйте його на смак. Те, що це родич мухоморів, зовсім не означає, що він яскравий і плямистий. Лімацела має тонку високу ніжку і досить велику шапочку до 8 см у діаметрі. Шапка спочатку напівсферична, але з віком стає випукло розпростертою, а її краї підгинаються. Колір теж змінюється протягом життя гриба від бурувато-рожевого до буро-пурпурового, а ще вона рясно вкрита темно-червоним слизом.
Цей гриб утворює плодові тіла в травні та восени. Лімацела степова росте на ґрунті, є гумусовим сапротрофом та навіть бере участь у процесах ґрунтоутворення. Як зрозуміло із назви, цей гриб віддає перевагу відкритим цілинним злаково-луговим степам і росте невеликими щільними групами. Наразі лімацелу знаходили лише в степах Донецької і Луганської областей, та й то на дуже обмежених територіях. Тому вона занесена до Червоної книги України як недостатньо відомий вид. Якщо ви уважно дивилися відео, то напевно звернули увагу, що значна частина цих рідкісних, унікальних, а часом і дуже вразливих тварин зараз опинилися на окупованих територіях або в зоні бойових дій. Давайте не забувати, що війна згубно впливає на всі живі організми, тому ми маємо піклуватися про навколишнє середовище навіть у цей непростий час. Чи сподобалися вам тварини і рослини нашого списку? Хто з них вас найбільше здивував? Можливо, ви знаєте інших дивовижних та нікому невідомих мешканців України. Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз 5 горихвісток, 3 синички, 6 горобчиків і кілька таємничих пташок, які підтримують канал фінансово на картки, Монобанку чи через YouTube спонсорство. А ще на нашу годівничку прилетіла нова пташка – щиглик. Ми завжди раді новим гостям. Дякуємо за підтримку. Завдяки вам ми можемо робити відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Соломія. До нових відео!